Вітаємо! Сьогодні ми заглибимося у щось, справді незвичне. Це аналіз запису, можливо, допиту з істотою, яка стверджує, що вона з майбутнього. Каже, що є нащадком людей, які еволюціонували після, уявіть собі, космічної подорожі. Джерело – це аудіо, може і відеозапис, повний загадок, суперечностей і досить тривожних прогнозів. Наша мета сьогодні – виокремити ключові тези, ну і спробувати їх якось осмислити, хоч там і плутанина.
Так, матеріал справді унікальний. Треба розуміти, це ж не науковий звіт, а саме запис розмови. І він ставить такі, знаєте, фундаментальні питання. Хто ми? Куди йдемо? Що таке реальність взагалі? Але, і це важливо, інформація йде від дуже специфічного оповідача, можливо, не надто надійного. Це додає інтриги, звісно.
Гаразд, давайте спробуємо розібратися. Почнемо з ідентичності. Істота називає себе нащадком людей, але водночас представником іншого виду. Як це? Невже еволюція може бути настільки радикальною? До того ж вона каже, що миттєво опанувала англійську, просто завдяки своїм здібностям.
От, власне, тут і перша загадка. Це ж явна суперечність у самовизначенні. Це може бути, або свідома маніпуляція, або ж натяк на такі глибокі зміни, що наші поняття, як от вид, нащадок, вони просто, втрачають сенс у її контексті. А швидке вивчення мови – це, знаєте, такий класичний хід, щоб підкреслити свою вищість, так би мовити.
Угу. А чи не може це бути просто, знаєте, спосіб справити враження? Типовий хід для прибульця – створити таку ауру таємничості.
Цілком можливо. Загадковість – це ж інструмент, часто використовується, щоб посилити авторитет або приховати якісь нестиковки. Важко сказати, напевно, маючи лише запис, дуже важко.
Добре, йдемо далі. Всесвіт. Його походження, сенс. Ось тут стає дуже цікаво. Істота заявляє, що знає таємницю походження Всесвіту, але її відповіді, вони вкрай плутані. Здається, вона спершу заперечує Творця, мовляв, ніщо не виникає з нічого, логічно ніби, але потім сама ж каже щось типу «цей Всесвіт не існує», або що життя – це просто випадковість, таке собі статистичне диво, навіть згадуються якісь інші всесвіти.
Так, і якщо подивитися на це ширше, варто звернути увагу на контраст. От є претензія на всезнання, а є відповіді туманні, часом, абсурдні.
Можливо, це просто спроба ухилитися від відповіді. Або, знаєте, в записі є згадки про тиск під час розмови. Може, це результат стресу, або ж вона справді намагається пояснити концепції, які, ну, просто виходять за межі нашого розуміння, нашої логіки.
Тобто вона використовує логіку проти ідеї творця, а потім сама ж цю логіку відкидає, пропонуючи ідеї, які теж нічого не пояснюють по суті.
Саме так. І це ж підриває довіру до її слів про знання.
Абсолютно.
Оця логічна суперечність – це ключовий момент. І питання сенсу життя вона теж оминає. Каже, що сенс – це щось вигадане. Це створює таке враження, або вона ухиляється, або справді намагається передати щось, що в наших термінах звучить парадоксально.
Ця вся невизначеність у таких філософських питаннях, вона якось дивно контрастує з тим, що йде далі. А далі конкретні прогнози. Перший – ядерна війна. Вона навіть називає причину – дії конкретної людини, якогось real estate mogul, магната нерухомості. І каже, що жертв буде лише мільйон, наче це мало.
Ну, застереження про ядерну війну саме по собі не нове, звісно. Але тут дивує специфіка. Причина – одна людина. І відносно невелика, ну, в глобальному масштабі, кількість жертв. Це викликає питання, чи це вся правда, чи тільки частина картини. І одразу після цього вона переходить до другої загрози, значно серйознішої за її словами.
Не розуміти емоції, хоча формулювання там дуже дивне. Emotions hurt the blood or defacable. Що це взагалі означає? І каже, що він несе екзистенційну загрозу, щось про заміну води і повне вимирання людства.
Оце формулювання про «emotions hurt the blood». Воно настільки незрозуміле, що саме по собі може вказувати або на прірву в розумінні між нами, або просто на хаотичність її думок, можливо, під тиском. Але сама суть загрози від ШСІ – це вже цілком реальна тема для занепокоєння. В нашому світі теж.
І найгірше, вона наполягає, що зупинити цей ШСІ неможливо. Все, кінець. Це ж чистий фаталізм.
Так, оця заява про неминучість і неможливість запобігти – це надзвичайно похмурий прогноз. Але знову ж таки, ми повертаємось до питання довіри. Довіри до джерела, яке стільки разів собі суперечило в інших моментах.
Отже, підсумуємо. Що ми маємо? Запис розмови з істотою, яка нібито володіє знаннями про майбутнє, про Всесвіт, але її свідчення плутані, суперечливі, з одного боку конкретні страшні прогнози, ядерна війна, невідворотний ШСІ, з іншого – серйозні сумніви в достовірності самого оповідача, туманні філософські міркування.
Гадаю, головний висновок тут не в тому, чи правдива ця конкретна історія, може й вигадка, а в тому, як вона відзеркалює наші власні страхи, наші надії. Ця розмова, навіть якщо вигадана, вона яскраво ілюструє тривогу людства щодо майбутнього, щодо технологій, ШИІ, нашого місця у всесвіті. Сама неоднозначність джерела – це теж важливий аспект, над яким варто подумати.